Якими будуть ваші відносини далі? Подивимось перспективу. Давайте почнемо з того, що у вас відбувається зараз, хто ви у цих відносинах, ваші енергії основні, ваше становище в них і хто він у цих відносинах. І так, що у вас відбувається? Всі мечові карти кажуть, це якесь накалення, да? Накалення, тобто гостра ситуація. Гостра ситуація, ви або щось хочете прояснити, що відбувається між вами, або зараз стало все криштально ясно, те, що до того так не було. Тобто рицарь мечів та туз мечів, ситуація стала кристально чистою, ситуація стала ясною, але це прояснення, воно таке гостре. Та? Тут нема почуттів або емпатії, та? Тут нема вогню, що може казати на якісь дії, які підуть після цього прояснення. Зараз загострення ситуації. Хто ви у цій ситуації? Ви знаходитесь у старшому аркані, який називається Всесвіт або Мир. Він каже, що ви завмерли. Ви завмерли і чекаєте. Тобто, напевно, ви все сказали, ви все прояснили, або ви все для себе зрозуміли, і зараз ви в такій стагнації, тобто ви завмерли перед рішучим кроком. Тому що Всесвіт, він каже про те, що ви як у пастці, так? Але з неї можна вийти, можна щось змінити, кардинально змінити у відносинах, але для цього вам прийдеться піти на якийсь перший рішучий крок або на останній. Зараз ми подивимось. Але на зараз ви отак от сидите і нічого не робите. Ви спостерігаєте для того, щоб якось назбирати інформацію, назбирати сил, щоб щось здійснити у відносинах. В якій позиції він знаходиться? В нього перевернуті карти, але там іде карта боротьби. Але ця боротьба по сімці жезлів – це боротьба не між, наприклад, вами і ним. Це не боротьба між ним і конкурентом, це боротьба в самому собі. Він не в активній фазі, він пасивний теж тут, але він бореться сам з собою. Давайте подивимося, з чим саме він бореться, чому він в такій позиції.
Він боїться. Карта страхів або злості навіть. Тут, скоріш за все, по цим картам можна сказати, що такий у вас був конфлікт, тому що чоловік хоче перемир'я, карта четвірка мечів каже о перемир'ї, але він не знає, да, господи, як вона, Верховна Жриця, він не знає, що робити далі. В нього якийсь внутрішній конфлікт. А в чому він полягає? Ну, конфлікт або завершити ці відносини повністю, тому що вони не дали йому щось те, на що він очікував, або розвивати ці відносини. І тут така ситуація, не знаю, що було між вами, але розвивати повинен саме він. Тобто я, наскільки я тут бачу, скоріш за все, ви щось прояснювали між собою, обговорювали. І по цим картам можна сказати, що було ще сказано вами по типу «іди й думай», да? Тому що ви знаходитесь у аркані Всесвіт, що каже про те, що ви зараз спостерігаєте за ситуацією. Ви віддали пас йому, тепер ти. Да? А і він знає, що він може, але, знаєте, він розуміє, наскільки багато йому прийдеться зробити. Наскільки, що ви в нього чекаєте не просто там, ну скажи вже ж, ти мене любиш. Ні, ви від нього чекаєте яких рішучих дій. І ці дії, вони для нього непрості. І він прям от стає на виборі, да, він не знає, що йому робити, і це його і злить десь, і він боїться, да, і от людина не знає, що робити. Да. Да, він хоче перемир'я, але навряд чи, зараз він, подивимось, буде він щось робити. Ну, давайте глянемо, що буде у ваших відносинах далі, що буде у ваших відносинах з його боку. Сюди. І що буде у відносинах ваших з вашого боку, які дії, і що очікують ваші відносини, перспектива. Давайте на найближчий місяць візьмемо, що буде між вами, і подивимось для вас пораду від карт Таро. І так, що кажуть Таро? Що буде з вашого боку? Нічого. П'ятірка мечів. Це карта поразки або, ну, це все. Да? Ви нічого не будете робити. Карта слабкості. Це каже про те, що ви відмовляєтесь від якихось дій. Да?
На цій карті, да, також є людина, яка подавляє і яку подавляє. Але характеристика цієї карти – це слабкість, і це криза. Да? Тобто ви нічого не робите не тому, що ви слабка, або тому, що ви не хочете, а тому, що ви опинилися в кризовій ситуації, і ви тут відмовляєтесь від дій. Да? Тобто попередній аркан Всесвіт, який був на вас, він казав, що треба щось змінювати. Ви відмовляєтесь від якихось змін, ви відмовляєтесь від якихось дій, які йдуть з вашої сторони. Які будуть дії з його сторони? Ну, шістка пентаклі каже, що людина, скоріш за все, до вас з'явиться і щось почне або пропонувати, або робити. Давайте подивимось, що вона буде робити, що буде чоловік робити в вашу сторону. Ну, я думаю, тут буде не одна поява, тому що він прийде так, як приходить зазвичай. Тобто його прихід до вас, дзвінок, або СМС, там, або він заявиться особистою персоною, він буде означати, що він хоче перемир'я, він хоче помиритися з вами. І що він вас кохає, да? Тому що на вас виходить карта імператриці. Але він, по карті Єрофанта, він приходить з позиції зверху. Да? Тобто він не може прийти і сказати, наприклад, я був неправий, там, я там подумав, що так, так і так я хочу зробити. Я знаю, що я тебе обідив, наприклад. Ні, він приходить з позиції я знаю, як правильно, і тільки моя правда є правильною правдою. І це призведе до нового конфлікту, тому що ви на таку ситуацію не згодні. Да? Йде новий конфлікт. В нього ви, как би, з вашої сторони, ви це не сприймаєте. Для вас це слабка позиція і слабкі аргументи для того, щоб ви з ним мирилися. І людина опиниться в ситуації страшного суду, да, коли так, як раніше до вас підкатувати вже не вийде, треба щось по-новому робити. Да? По-новому, і тут буде карта правосуддя. Да? Зараз я її розшифрую, це може бути і пропозиція, може бути все, що завгодно. Зараз це старший аркан.
Тут будьте обережні, тому що це може бути пропозиція, там, наприклад, одруження, це може бути по правосуддю, знаєте як, він погодиться на ваші якісь умови, тому що в глибині він знає, що по-іншому ніяк не вийде, і що те, що ви вимагаєте, або просите, або благаєте, це є правильно. Але він це скаже, і дуже висока вирогідність, що ви погодитесь. Але карта зірка – це ілюзія. Він скаже лише те, що ви хочете почути. І по карті ілюзія, я прикрию, да, її попу. І по карті ілюзія не обов'язково, що він там такий продуманий, спеціально вам це скаже. Ні, він може сам на цей момент вірити в те, що я пообіцяв, я так зможу, але він не зможе. Ці обіцянки, десятка жезлів, вони ляжуть на нього непід'ємною вагою, тяжким грузом. Да? І в нього, у цього партнера є такий момент, що він може на підйомі, да, на бажанні помиритися, обіцяти щось таке, в що він вірить, але для нього воно непідйомне є. І це його й загубить, цю ситуацію. Да? Тому як буде розвиватися ваші відносини найближчим місяцем? Рицар Пентаклів каже про те, що така тягомотина, да? Тут не буде в цей місяць прийнято якихось кардинальних рішень. Не буде не перемир'я, не буде якогось розходу, не буде нового етапу. Якось всі один до одного принюхуються, придивляються і хочуть прийняти якесь правильне рішення. Ну, давайте ми спробуємо заглянути наперед в карти і спитати, а який кінець, да? Чим завершиться взагалі ітог, так скажемо, ваших відносин? Тут кохання йде. Ну, тут карта щастя йде. Тобто, якщо пройдеться якісь іспитання, іспити, то можна дійти до кохання. Яка порада вам? Ну, як не дивно, але карта мира і перевернута королева мечів. Це каже про те, що жінка теж має бути тут більш м'яка. Да? І на якісь речі задля миру в стосунках, у сім'ї треба закривати очі. І трошки збавити, да, обороти. Тому що королева мечів, да, отут в одній руці вже окровавлений меч, тут голова, вона якби права, да, але вона діє по такому принципу: Так, так, ні, ні. От, оце зроби, оце зроби, оце, якщо ні, то я побачу. Вона не може бути гнучкою, вона не може бути плавучою, да? В цьому, ну, як, наприклад, королева жезлів, да? В якої є жіноча мудрість, хитрість. Ця ні, ця вона прямо робить. Да? Але це не дуже дієвий тут метод, да? І вам треба баланс, да? Збалансуватися. Це не тільки для там цього чоловіка, це взагалі для особистого життя, для особистих міжлюдських відносин. Так, вам до вашої цієї прямоти, да, треба додати м'якості. І тоді ваші відносини будуть більш гармонійні, і ви зможете отримати більш, ніж ви отримуєте зараз у відносинах, якщо додасте туди трохи жіночності.